Мені, будь ласка, шпундру, бабу шарпанину і сластьони. Мабуть, таким було б моє замовлення, аби я потрапила на банкет до Котляревського. І так я ще в своєму розумі. Просто сьогодні ми говоримо про давню їжу українців, яку описав Котляревський в Енеїді. Таких страв ви ще не знали. І обережно не дивіться це відео голодними. Котляревський почав писати свою Енеїду у тисяча сімсот дев'яносто четвертому році. Простим обчисленням ми отримаємо двісті тридцять один. Саме стільки їй років, а разом з тим і стравам, які там описані. Це те, що залізно. Але ж ви розумієте, що їм набагато більше, адже з'явилися ці страви задовго до того, як потрапити до нотаток або шлунку Котляревського. Отож, давайте вже починати розбиратися в тому, що їли наші предки. Ця подорож буде цікавою, адже деякі страви вже не дожили до нашого часу, на жаль. І гайнемо скоренько на бенкет до царя Латина. А там
Пили горілку до ізволу, їли бублики, кав'яр, був борщ до шпундрів з буряками, а в юшці потрух з галушками, з отрібки баба шарпанина, печена з часником свинина, крохналь, який їдять пани.
бублики, ми знаємо, кав'яр – це риб'яча ікра, переважно осетрова, а значить дорога. Отакий банкет по-багатому. Шпундра, ой, думаю, це має бути дуже смачно, хочу її скуштувати. Отож, шпундра – це смажена з цибулею свинина, яка тушкується з буряками у буряковому квасі. Фактично, солоденьке м'ясо, а я якраз таке люблю. Потрух з галушками – це юшка із субпродуктів птиці, печінка, серце, шлунок і плюс галушки. Баба шарпанина – оце звучить багатообіцяюче. Отож, це давня українська страва. Ми б це зараз назвали запіканка. Для неї брали рибу, найчастіше судака, різали на шматочки, проварювали зі спеціями, морквою та цибулею. Потім в цей бульйон додавали борошно і замішували тісто. Ним заливали готову рибку і запікали у печі. Тобто виходить щось на зразок заливного пирога з рибою. Наче непогано. Але зауважу, що Котляревський написав про бабу шарпанину з отрібки, а отрібка – це печінка. Тобто саме в Енеїді їли бабу шарпанину не з рибою, а з печінкою. І що ж то за крохналь, який їдять пани? А це буквально крохмаль, який варили на молоці з цукром і медом, і виходило щось на зразок киселю. Іноді туди додавали ще фрукти та ягоди. Цей десерт вважався делікатесом. А оскільки крохмаль був дорогим, то його їли тільки пани, що й підкреслює Котляревський. Далі заглянемо на ще один банкет, який проходив на Сицилії. Там Енея пригощали таким обідом.
На закуску наклали сала, лежала ковбаса чимала, і хліба повне решето, троянцям всім дали тетері.
Тут розберемося тільки з тетерою, що воно таке. А це просто хліб або сухарі, замочені у воді чи квасі. До них додавали сіль, цибулю та олію. Мабуть, зараз ця страва звучить дуже дивно. Ну, хіба ж це їжа, хліб чи сухарі у воді? Але це нагадало мені трохи інше. Коли я була мала і влітку гостювала у бабусі, яка тримала корову, то їла потапці. Потапці – це шматочки білого хліба у молоці. І мені було дуже смачно. Це я до того, що може і з водою, а тим паче квасом, теж було нічого. Але повернемося до нашої Енеїди. В українській кухні є ще одна тетеря. Це страва із пшона із товченим салом і засмажкою, подібна до кулешу. Але Котляревський писав все ж про перший варіант, той, що із замоченим хлібом. А ми рухаємося далі і давайте розбирати наступне меню із Енеїди.
І ласощі все тільки їли – сластьони, коржики, стовпці, варенички пшеничні білі, пухкі з кав'яром буханці,
Сластьони – це солодкі типу пончики або пампушки, обсмажені в олії і посипані цукром чи политі медом. Коржики – це солодке печиво з тіста круглої форми. Стовпці – це також печиво, просто циліндричної форми, і робили його із гречаного борошна. Варенички пшеничні білі – це класичні вареники, але Котляревський підкреслює, що вони не з якогось там житнього борошна, а саме білі, пшеничні. Буханці з кав'яром – це хліб з ікрою, та кав'яр ми вже зустрічали вище. А тепер ще одна частинка цього застілля.
круті яйця з сирівцем і дуже вкусну яєшню, якусь німецьку, не тутешню, а запивали все пивцем.
Тут мене зацікавила вкусна яєшня. Можливо, Котляревський мав на увазі смажені яйця з додатками, наприклад, шинкою чи ковбасками, натякаючи на заморські страви, які тоді входили у моду. Ви ж вже зрозуміли, що Енеїда Котляревського – це справжня кулінарна енциклопедія, тому ми рухаємося далі.
Свинячу голову до хріну і локшину на переміну, потім з підлевою індик, на закуску куліші кашу, лемішку, зубці, путрю, квашу і з маком медовий шулик.
Не бійтеся, зараз розберемось. Отож, з свинячою головою, локшиною та індиком все ясно. Що таке лемішка? Все виявилося дуже просто. Лемішка – це запарене гречане борошно. Не знаю, як це смакує, але виглядає, ну, так. Лемішку готували на сніданок або вечерю, вживали разом з молоком або підсмаженою цибулею, а ще з лемішки пекли коржі. Далі у нас зубці. Фактично, це звична нам каша, тільки з ячменю. До неї могли додавати мак та сухофрукти. Ця страва була солодкою і вважалася ласощами. Зубці перестали готувати наприкінці дев'ятнадцятого століття. Путря – це ще одна страва з ячменю, який варили з солодким квасом. Ця страва також вже вийшла із вжитку. Ще у нас була кваша – це страва з гречаного або житнього борошна з солодом, подібна до густого киселю. Наразі ця страва також вважається втраченою. Із цього уривку залишився ще медовий шулик. От його якраз готують і досі. Це відомі нам коржики з маком, що моя мама робить на маковіє. Їх ще називають ламанці. Отут я і сама можу підтвердити, що це реально дуже смачно, особливо якщо готує моя мама. А оте, що я згадаю зараз, моя мама не готує і, мабуть, добре, що не готує.
Просілне з ушками, з грінками, юшка з хляками, з кишками, телячий лизень тут лежав.
Ці назви мене відразу насторожили, і не дарма. Отож, просілне з ушками – це такий суп у вигляді юшки з м'ясом з додаванням бурякового соку та ушками. Це такі малесенькі варенички з м'ясом. Юшка з хляками, кишками – це ще один суп, власне, з кишками та шматочками шлунку. Бо хляки – це частина шлунку жуйних тварин. І на закуску телячий лизень. Лизень – це язик. Тобто після супу з шлунком та кишками добити все це можна було вареним чи запеченим язиком. Як вам такий обід? Скуштували б? А поки ви думаєте, я додам два слова про напої. Отож, що пив Еней, а може і сам Котляревський.
І кубками пили слив'янку, мед, пиво, брагу, сирівець, горілку просту і калганку.
Слив'янка – сливова наливка. Сирівець – це напій, який готували із залитих кип'ятком і настояних протягом певного часу житніх сухарів. Калганка – це горілка, настояна на калгані. Корінь цієї рослини ще використовували при лікуванні шлункових хвороб. І останній уривок.
Пили сикиску, деренівку і кримську вкусну дулівку, що то айвовкою зовуть.
Це все настоянки. Секиска – настоянка з червоних ягід, можливо, інжиру. Деренівка – настоянка з кизилу. Кримська вкусна долівка – настоянка на груші, айвовка на айві. Бачите, любили наші предки настоянки. А ви пам'ятайте, предкам вже все одно, а для вашого здоров'я алкоголь шкідливий. Насправді і це ще не повний перелік усієї їжі, яку описав Котляревський в Енеїді. Ми обрали, на наш погляд, найцікавіше. Пишіть у коментарях, що вас здивувало найбільше і що б ви хотіли скуштувати. А може, у вашій родині і досі готують ці страви. Коли я читала Енеїду, щоб зробити це відео, чесно, я розривалася. Хотілося все занотувати та про все розповісти. Бо Котляревський написав просто енциклопедію українського життя. Як говорили, що їли, що пили, як сварилися та як кохались. До речі, про кохались. Ми вирішили зробити ще одне відео по Енеїді, але цього разу вже не про їжу, а про любощі. Тож ми з вами і Котляревським не прощаємось.